Кіт Келлог розкрив деякі деталі, що ж може бути предметом торгу. Зараз, за словами Келлога, є п'ять регіонів українських, які є спірними. Як би це абсурдно не звучало, адже ж це українські території, в дев'яносто першому році Росія визнавала незалежність України в тих кордонах, які були встановлені в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але маємо те, що маємо. Сьогодні е, говорять про те, політики говорять про те, що є п'ять спірних регіонів, тобто анексований Крим і окупований спочатку, ну і, власне, Запорізька, Донецька, Луганська і Херсонська області. Знову ж таки питання. З Вашингтона ми чули від е, віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса про те, що Путін хоче того, чого він навіть не має. Він навіть не завоював, не завоював повністю Запорізьку область, не завоював повністю Донецьку область, не завоював повністю Херсонську область, контролює лише е, частини цих територій, е, десь більше, десь менше, але ну, в Вашингтоні говорять про шалені успіхи російської армії. Проте ми знаємо, що російська армія е, не змогла завоювати Україну ні за три дня, ні за три роки, не за більше ніж одинадцять на сьогодні вже років, адже війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому. Експерти навіть рахували, що якщо там е, наступ російський буде успішним і він буде такими ж темпами йти, як сьогодні, то там на це піде десятки років на те, щоб Росія змогла отримати контроль над всією Україною. Ну і про те, які втрати будуть при цьому і в Росії, і в Україні, навіть говорити не, не, не буду. Я думаю, всі прекрасно це розуміють, адже це такий сюрреалістичний сценарій. Питання лише в тому, як на це все реагуватиме світ. Чи він буде пасивно спостерігати і говорити про стурбованість, про якісь збентеження, чи все ж таки він буде рішуче діяти. Ну, оскільки утворилася в якийсь час коаліція охочих, то я сподіваюся, що принаймні європейці, адже це війна відбувається саме на європейському континенті, вони будуть надалі проявляти рішучість і це все закінчиться хоч якимось справедливим миром.